Вітаю на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні двадцять сьоме лютого, четвер. Так, да, зима вже майже минула. Будемо зустрічати весну. Так, в'язання цей тиждень у мене було чомусь мало, часу було небагато, тому багато що показати не зможу. Перші, хто в мене зв'язався, були знову ж котики. Ось такі котики. Це був перший. Ну, цей мені не сподобався, але вирішила пробувати ще. І цей вже вийшов гарненький. Ось такий. І такий він великий в порівнянні з цим. Такий товстунчик. І останній котик ось такий котик. Цей також невеличкий. Ну, все від пряжі, від кольору пряжі. Розміри іграшок відрізняються. Так, три котики. Далі в мене були ось такі черепашки. У мене їх, крім цих, є ще, мабуть, штучок дев'ять. Але я вирішила дов'язати, які кольори продалися. Я вирішила підв'язати. І це ось таких чотири черепашки в мене. Пряжу використовувала діву. Такі вони маленькі. чотири, п'ять сантиметрів, п'ять, так, п'ять, п'ять, п'ять з половиною сантиметрів, десь такі. Так, і ще я зв'язала Ось такі, одна оця в мене була. І зв'язала я ще такі табалапки на ярмарку для своїх дівчаток. Завтра буде в школі ярмарок благодійний. Ще ось такі різнокольорові, малесенькі робила, щоб можна було за недорого продавати. І це в мене вийшло, буде ось шість таких бджолок, бджілок, вибачте, е, такі божі корівки чотири і шість таких табалапок. Більше не нав'язувала, так як у нас в школі ми живемо не в місті, а в селі. Воно поряд з містом знаходиться. Але дітки ходили в місті в школу, але перевели сюди в нашу, тому що тут навіть тут дітей небагато, мабуть, чи, чи до двохсот, чи до трьохсот дітей у нас в школі. І тому навіть якщо тривога, то дітки в сховищі займаються. А в місті там то, то онлайн, то тривога і просто сидять у сховищі, і занять ніяких немає. Тому забрали їх, вирішили, що так буде поки що краще, і дві з трьох онучок зараз ходять тут в школу. Тому цих іграшочок вистачить, тому що діток у нас тут небагато. Ще з іграшок на цьому тижні Оля Дібріна організувала знову дівчаток і в'язали ми цей тиждень, не тиждень, там я забула з якого числа, і по кінець місяця, там, мабуть, майже два тижні, може трошки не два, не пам'ятаю, в'язати ляльок. І ось така дівчинка в мене зв'язалась. Залишилось мені її ще одягти. Ніяк я до цього не, не дійду. Може, сьогодні вже розпочну її одягати. Це платний майстер-клас нашої майстрині лялька Олівія.
Це світ, автор Світлана Бакумова, Кукла Кнопа Тойс, начебто так назва її сторіночки в Інстаграм. І ось таку я в неї колись купила не так давно і вирішила зв'язати. Ще в неї там такий бодік буде в'язаний і спідничка. І сюди ще прикраса буде на голівку. Ось така ще дівчинка. І це по іграшках у мене все, що я нав'язала. Дов'язала я шкарпетки, закінчила цю пару і розпочала ще одні. Ось такі будуть шкарпеточки. Тут на шістдесят вісім петельок. Ну, маленькі розміри в мене не виходять. У мене в основному сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. Чомусь я маленьких не вмію в'язати шкарпеток. Так, це все для захисників. Для себе поки що шкарпетки я не в'яжу. Так, і по кардиганчику я просунулась і навіть непогано за цей час. Я вив'язала сюди висоту, яку мені треба до пройми, так скажемо, і вив'язала одну, розділила на перед і спинку, і вив'язала одну пілочку. Тут зробила невеликий скіс плеча. Так, вчора ввечері завершила цю частинку. Буду розпочинати, не розпочинати, а в'язати далі другу пілочку. Поки що так. По кардиганчику, та не тільки по кардиганчику, це по в'язаннячку моєму все за цей період. Вчора їздила в місто, І побачила пряжу, яку я шукала, але я не знала її назву. Тому що це моїй онучці буде одинадцять рочків ось скоро. І я, який був десь один рік, я в'язала їй таку, ну, не знаю, мабуть, курточку правильно сказати, полосату коричневу з жовтеньким. Така була тепленька, тепленька, як шубка. І в'язала я з отаких ниточок. І залишився в мене один моточок, і я з нього в'язала своїм левеняткам, брелокам гривку. І ось вона в мене завершилась. І скільки я шукала, не могла знайти. Ще не знала й назву. А тут зайшла і лежить ще й по розпродажній ціні, по дуже гарній. Тепер мої левики знову будуть з своєю гривкою. Так, на сьогодні це по в'язаннячку все. І зараз ще покажу вам іграшки з наявності, наступну серію. Сьогодні покажу вам своїх супергероїв. Першими будуть ось такі йоди. Два в мене є таких більшеньких. Виконані вони з пряжі YarnArt Jeans. Зріст у них десь тринадцять, тринадцять-тринадцять з половиною сантиметрів. Ось такі, таке тільце в нього. Ось такий малюк йода. Два таких, потім три штучки таких меншеньких. Також пряжа YarnArt Jeans. Ось третій. Таке в нього тільце. Такі малючки. Так, слідуючий людина-павук. Ось такі два малюки.
Також пряжа, це, мабуть, Cotton Gold. Да. Розмір десять з половиною сантиметрів. Такі вони гарненькі. Слідуючий Капітан Америка. Пряжа також Cotton Gold. Зріст одинадцять сантиметрів. Ось таких два хлопчики. Такі щити в них. Так. Слідуючий Залізна людина. Такі, зріст десять, десять, десять з половиною сантиметрів. І останнє Бетмен. Ось такий, також два. Їх в мене. Тут пряжа YarnArt Jeans і одинадцять з половиною сантиметрів. Плащик знімається. Ось такий він без плащика. Так, з іграшок це все. Їх у мене тринадцять. І далі підуть брелоки. Ось такі йоди. Вони такі самі, як і попередні, тільки виконані з пряжі Diva Silk Effect. І зріст у них вісім сантиметрів. А плащики я роблю їм із YarnArt Jeans. Ось такі три штучки.
Так, три. Слідуючі Бетмени, також Діва Silk Effect. Ось такі. Плащики знімаються. Ну, без вушок зріст дев'ять сантиметрів, якщо з вушками, то десять з половиною. Такі. Далі Капітан Америка. Такі два. Пряжа також Діва Silk Effect. Ще залізна людина. Ось такі два брелоки. І людина-павук. Так, а ну-ка. О. Отакі також два. Зараз скажу їхній розмір. Розмір сім з половиною сантиметрів. Людина-павук і залізна людина брелоки виконані з пряжі. Зараз десь бірочка тут. Це також пряжа Діва, Alize Diva Fine. І метраж у неї шістсот метрів на сто грам. Так. Угу. А це звичайна Діва Silk Effect з метражем триста п'ятдесят метрів, також на сто грам. І ось така різниця в товщині ниточки. Ось так видно. Цію в'язати важче виходить, але результат мені дуже подобається. Такі вони гарнесенькі виходять.
Так, і брелоків у мене одинадцять. На сьогодні це все. Бережіть себе, реагуйте на тривоги. До наступної зустрічі в слідуючих відео.